Вікторе, твої враження від сьогоднішньої перемоги, перший півфінальний кубковий матч.
Ну, завжди приємно перемагати, але ми зробили тільки один крок до фіналу, ще є матч відповідь в середу, тому ми не розслабляємось, готуємося ще до гри, ще нічого не вирішено.
Скільки ти в кар'єрі робив хет-триків? Чи це перший твій хет-трик?
Не перший, але і не дуже багато, скажімо так.
Ну, це перший сезон в Фазенді, які враження від команди?
Все дуже подобається, все класно, колектив, команда, тренери, ну, все дуже подобається.
Ну і твоя оцінка шанси команди в боротьбі за чемпіонство і, може, навіть на, на золотий дубль. Які, які твої оцінки?
Ну, звичайно, що ми хочемо оформити золотий дубль, як то кажуть. Але тепер я думаю, що шанси є завжди, потрібно боротись до кінця, вигравати кожну гру. Ми будемо старатись, надіятися, що команда Волока десь втратить очки, і ми зможемо вийти на перше місце.
Ну і наостанок твої побажання вболівальникам Фазенди.
Дуже дякую, що приходите на ігри і підтримуєте нас. Нам це важливо. Дуже вам дякую.
Супер.